Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців у усіх куточках світу. Вітаю всіх людей доброї волі. Сьогодні у нас четверте жовтня, п'ятнадцята нуль вісім. Я живу в місті Запоріжжя і логічно, що я роблю на місто Запоріжжя розклади практично безперервно. Не пам'ятаю, щоб в мене був хоч один день пропущений з плану прильотів. І сьогодні не виключення. Ми будемо дивитися на п'яте, шосте жовтня. Глянемо, яка у нас буде ситуація. Давайте почнемо з розвитку подій. Розвиток подій п'яте і шосте жовтня. Коли починається новий місяць, я постійно це оговорююсь. Але щоб ви розуміли, коли я даю наміри картам, тобто про себе, і потім тасую, це я роблю дуже уважно і контролюю той процес. Я можу оговоритися в процесі розказу, але в процесі надання картам питання це дуже строго. Тому не переживайте, коли я десь оговорилася, то просто оговорка. Ну, дивимося донышко традиційно. У нас ідуть тучки. Ситуація неясна. До речі, буквально от, я не знаю, за скільки хвилин щось грохнуло в місті десь. Що це було, не знаю. Так, ну і ось вони тучки, ось нервова обстановка, і по кораблю швидко йдуть зміни. Але які зміни? О, тут іде допомога і ресурсна карта. Гарні карти. Добре. Починаємо розвиток подій. Дивлюся, що це? Подія. Нова подія. Нова подія. Буде. Яка вона буде? Не дуже. Собственно кажучи, по луні нічого хорошого. Далі йде три карти. Це дії, повернення до кращого, план і жіночка. Ну, давайте її роздивимося, бо з нею рядом коса. І коли отак роздивлятися, просто тут я уїду з екрану, тому я так і розклала. Добре, я отак покладу. Ага. То ця жінка лежить між таких карт цікавих.
Угу. Угу. Так, жіночка. Жіночка ця непроста, до речі, судячи по захисту зірок. План, коса. Ця жіночка володіє інформацією. І, в принципі, вона використовує її. Угу. Так, зрозуміло. По місту Запоріжжю ситуація буде такова. В місті Запоріжжя працює жінка. А, в принципі, їй допомагає чоловік. Це зрадники, які готують, планують якусь дуже швидку нам проблемку создати. І вони введуть цю проблемку. Але, ну, по-перше, ми її пройдемо по клеверу, цю проблему. Це по-перше. А по-друге, по-друге, тут ще лежить, бачите, її клопотання по цьому питанню, іде роздоріжжя і ключик. Ключик. Чи, чий це ключик? Я так вам скажу, цей ключик, в принципі, він і наш, і їхній. Вони мають інформацію, стабільно причому, використовують її. А ми, звісно, по відчуттям по нашим, я так розумію, за ними слідкують, тому і пройдемо, да, ось бачите? Тому ми і пройдемо це по клеверу. Тобто вони будуть, в принципі, під, під, під наглядом, під наглядом, ці люди. Але планують, планують. От трошки, знаєте як, трошки буде полегшення невеличке по початку, а потім опять підуть плани. Ну, ми будемо жити в такому суспільстві, тому що тут удивлятися, да? Якщо оце все прибрати і подивитися просто п'ять карт, ось отак. Клевер, ну, клевер це от я на косу поклала проблеми, да, і... бо тут рішення, воно потрібно тут знати. То тут виходить така історія, щось новеньке, не дуже приємне, ми з вами подивилися по луні. А, буде, буде щось таке відбуватися, потім трошки-трошки полегшає, повернеться ситуація більш-менш в нормальну сторону. І далі по розвитку подій ідуть плани. Плани ідуть жіночі, але там замішаний і чоловік. Нічого хорошого ті плани нам не несуть, несуть проблеми, але пройдемо ми їх по клеверу. Тобто тут я не бачу навіть ударів, я не бачу тут руйнувань, я бачу самі іменно дії, события, але немає самих оцих моментів.
Так, ну добре, будемо сподіватися, що п'яте і шосте у нас буде без приключень, да? Давайте глянемо. Давайте глянемо. Ну, може, проскочимо. Там я дивилася підприємство до восьмого числа включно, то там десь від шостого, ну, може, воно на сьоме потягне. Така є така там шебутна історія, хоча в цілому я там підсумувала, воно там не буде дуже серйозним. А може взагалі не трапитись, бо там йшла розвілка. Уважно передивіться, я зробила з третього по восьме включно для підприємств міста Запоріжжя, бо ці суки вже пішли по кругу опять. Починається осінь, холода, і вони будуть бити по інфраструктурі, по підприємствам. Так, ну давайте глянемо. Тепер правий берег міста Запоріжжя, приватний сектор. Так, нервотрепочка буде у вас. Ударів я не бачу, зараз я дивлюся оце. Угу. Нема нічого. Все добре. Так, значить, п'ятого числа приватний сектор, все буде нормально. Ну, я сказала нервотрепка, це м, клопоти, клопоти, бачите, по клеверу пройдете. Е, тут у нас іде шосте число, будуть, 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 будуть працювати наші хлопці, але по саднику, я так сподіваюся, все пройде нормально. Ну, дайте я покладу зараз сюди. Ну, бачите, то, що я казала вам. От казала, що нервотрепка, ну от вона вивалилась. Тобто таке щось воно може статися. І те, виходить, наприкінці вже шостого числа. Давайте я розгорну трошки. Захист Всесвіту йде, або покаже ніч нам, і йдуть проблеми. А, в нічний час. Так, будуть создавати нам проблеми з вами, естественно. Звісно, будуть. Ось, пожалуйста, бачите? Може, навіть ближче до ранку, щось таке воно буде. Шосте, сьоме, туди піде туди, з шостого. З шостого на сьоме, скоріш всього. Так, і навіть можливі там і руйнування, бо криси там впали. Багато карт викинула, а, доклала верніше. Ну, ось так, воно відтягує туди. Постраждалі.
Ну, опять-таки, тут у нас е, ідуть такі, знаєте, хронічні захворювання, тиск, серце, отаке. Більш нічого тут такого немає. Абсолютно. П'яте число проходимо. Шосте число, от розкриваю, нервова система, зміни по труні, а, по косі. Так, і воно ще, бачите, от іде сонце, потім клопоти по нервній системі, все це б'є давним-давно вже. І ось де коса, іде опять пльотка, нервова система. Тобто, я можу сказати, що по косі ось воно припало на, опять-таки, наприкінець вже шостого числа, то тут може така річ відбутися. Але вона не буде, не повинна бути дуже серйозна, і, скоріш всього, це буде дівчина. Жіноча стать. Ну, ось так якось. Але тут даже швидко пройде, тут даже, я не знаю, чи буде то порізи, чи буде то травма е, іменно по пльоткам, це, ну, більше. От, знаєте, пльотка — це все, що за-, може бути, але перша пльотка — це нерви. Отак. А потім вже все остальне. Тобто, да, на шосте число там іде, наприкінець шостого числа йде така історія. Що по руйнуванням, що по травмованим. Фатального немає. Там по клеверу, там по дитині, тобто, але воно фонить. Так, ідемо далі. Багатоквартирні будинки правого берега. Багатоповерхівки, п'яте число. Шосте. Ну, ось вони руйнування п'ятого числа на початку, причому якось так. Нормально буде все. Не буде там такого чогось страшного. Може взагалі не статися нічого, бо люди задоволені. Нормально все буде, але клопоти, нерви по собаці, оце все буде. Шосте число. Шосте число починається зі змії, гора і повернення до кращого. Ну, хай так хорошо буде. Так, а ну. Ось воно, бачите? Теж пльотки на змію припали, і тут криси припали. Тобто п'яте і шо, п'яте, шосте число, як, знаєте, от з ночі на ранок, отаке. Отаке щось воно йде.
Ну, бачите, нервова ситуація тут іде, але все одно вона стабілізується. Ударів я тут не бачу. Ну і тут повернення до кращого, в принципі, все добре повинно тут статися. Да, ось робота хлопців, бачите, чітко повернення до кращого і працюють наші люди. Е, я, в принципі, так розумію, що шосте число, воно таке напряжне, напряжне. От бачите, тут і пльотка йде, і по луні воно все тут. І оце рішення, воно по, по луні таке якесь незрозуміле буде, непонятне, таке тіліпання буде. Але в цілому, в цілому ситуація стабільна. Ударів я тут не бачу. Отут руйнування, але їх не повинно статися. Або вони будуть ну, дуже такі не, несущественні для нашого життя. Несуттєві. Ось постраждалих. Зараз продублюємо і побачимо. По приватному сектору продублювались чітко люди з шостого, з шостого якби уходить туди або в ніч, або навіть на сьоме. Зараз ми тут побачимо, як воно спрацює. Хрест, лиса і труна. Ох, карти, які дно у вас. П'яте число. П'яте число. Бачите, на початку лежить ключ, значить постраждалих не буде. Далі по нервам трошки поб'є, ну, в принципі, і все. По голові, по, по нервам. Да, от собака тут припала. Тобто, ось отак воно буде. Угу. По кругу йде нервова система. Ну і шосте. Шосте показує ресурс, є здоров'я, ну а проблеми ми будемо проходити комфортно, в принципі. Зараз вже похолодання йде і просто показує, що організм, особисто дівчачий, <laughs> дівочий, жіночий, буде перестраюватися. Щоб ви розуміли, карти показують, так, вони дають відповідь на запитання, але вони дають іще, знаєте, як вокруг, тобто було сказано про здоров'я? Так, то не показали по травмам, але вони ще дають, знаєте, таку базову інформацію, базову по здоров'ю людей. Тобто основне. А основне – це переакліматизація дівчат. Зараз і по Лілії це холодна пора року, вже переход іде, тому ось така річ. Але по шостому числу я не бачу проблем іменно з травмами. Ні. Тут не ось лівий берег міста Запоріжжя на п'яте-шосте жовтня, приватний сектор.
Гарні карти, гарне дно. Угу. Бачите, як тут теж опять на першому, на першому криски, потім іде хрест. І далі вже йде робота. До хреста ось щось воно таке буде. Шосте. Угу. Тут трошки я розкрию зараз. Роздоріжжя лежить. Неясна буде ситуація. Ось буде ось рядишком іде туча і йдуть пташки. Тобто клопоти будуть, ситуація буде неясна, незрозуміла, може щось не будемо ми бачити. Ось, ну, на цьому, в принципі, я так розумію, і закінчується історія. Ну, дайте я от ще... Да, комфортна ситуація. Тобто, вони, воно оце, а ну дайте я ще сюди вниз покладу. Да, ключ в наших руках, все буде хорошо. Угу. Ну, нерви будуть. Бачите, от після сонця пішла пльотка. Десь отут от вони планували попасти туди, де вони вже були. Але щось їм там, щось їм хлопці наші не дадуть то зробити. Ось і все. Так, ну і тут надалі буде все добре. Тут розглядаємо. Ага. Так, ну ця ситуація мені зрозуміла, тут буде все нормально. А наприкінець шостого числа, вже при переході на сьоме, це більше туди вже, на ніч, на вечір, на ніч, будуть працювати наші зрадники, вони создають проблеми, але ми будемо з цим справлятися. Ми будемо, люди, з цим справлятись. Ну, ось якось так. Непроста буде ситуація, хлопцям буде роботи, але вони справляться. Глянемо, чи будуть постраждалі. Ми запомнили, да, що тут були мишки з роздоріжжя. Практично повторюється ось. Теж собака – це нерви. Немає тут критичних карт, немає тут е, Травм ні. Тільки нервова система – це тиск. І це оце холодна пора року. Все, більш нічого. Тут навіть ще наприкінці от впала стабільність. Так що я дуже сподіваюся, що все буде хорошо у нас по приватному сектору лівого берега. Я зараз дивлюсь, люди, цей розклад іде по помешканням, по житловим будинкам, по промисловим об'єктам, по інфраструктурі. У мене ідуть, іде, буде йти окремий розклад. Десь, коли на п'ять діб, там буду дивитися вже по обстановці, так, плюс-мінус п'ять діб, отак. Так, зрозуміли, да? Тут все нормально, у нас немає нічого тут такого поганого. Ну, нормальна ситуація, дивіться, я вам зараз розкрию тут трошки. Іде дерево, іде змія, так, тут іде захворювання, скорі, скоріш всього вже е, люд, у людей це затягнуто, тому що м, нервова система не к чорту. Бачите, ось воно йде. Але ключ в руках, о, пожалуйста, по букету, тобто трав'яні збори. До речі, є навіть антидепресанти, які на звіробої, це, по-моєму, Франція виробляє продукт Нейроплан, Нейроплант, або Нейроплан, точно не пам'ятаю закінчення, але іменно так, от слово нейр. Але він не дешевий, і на ньому треба сидіти, сидіти, а нам з вами сидіти довго ще в такому стані, тому, тому так. Але себе треба підтримувати, а що робити? Особливо, якщо люди вже не молоді. Молодих ще гормони працюють. Лівий берег, багатоквартирні будинки. П'яте число – подія. І після хреста пішла книга і ключ. Я дуже сподіваюся, що тут буде все хорошо, карт поганих тут. Угу. А тепер дивіться, чому я сюди поклала. Бачите, мені цікаво було, що це за подія, бо хрест – це подія, вона важлива. Тут падає сонце, і я роздивляю, що це за сонце. А сонце у нас буде недобре, з крисками.
Але тут ще буде неясна ситуація, і вона ще буде пропрацьовуватися. Закінчиться нормально. Ну, тобто там, якщо навіть воно трапиться, ем, дуже на то схоже, дуже схоже на то, бо це буде щось таке новеньке, щось таке, якийсь початок. Знаєте, як от коли падає башня, це початок, е, то це щось вони можуть порушити, може навіть мост якийсь, але якось та, або якусь дорогу, або якусь будівлю бюджетного характеру. Але воно буде так якось, от, знаєте, початок мосту, край будинку, от якось отак от. Але в цілому, в цілому ситуація буде зразу неясна, що там трапилося і що там таке. Потім іде проробка тої ситуації, і люди будуть задоволені. Це каже про те, що ця, це собиття не буде дуже-дуже страшним. Далі йде книга, ми розкриваємо швидко по всаднику, підуть події, карта ресурсна лежить, тут все буде хорошо, наприкінці лежить ключ. Тобто по початку п'ятого числа, по багатоповерхівкам лівого берега може щось трапитися, але воно буде незначне. А, далі, далі, шосте число. Тут запланована якась ситуація, ось пташки летять і нервова обстановка. Тут немає карт ніяких руйнувань. Давайте ми подивимося. Ні, тут все буде нормально. Просто буде нервова, таке буде тіліпання, але в цілому більш-менш хорошо. Так, це ми продивилися. І давайте глянемо тепер постраждалих і приділимо увагу п'ятому числу на початку розкладу. Угу. Опять, бачите, пташки припали. М-м, дивіться. Так, тут все більш-менш, особливо наприкінці цих тижнів, цих двох діб, п'яте, шосте. Але по початку п'ятої, до п'ятого числа ось ідуть криси. Тобто у нас там припали під питанням руйнування, і тут же ідуть криси. Давайте ми глянемо, розкриємо.
Коли отак поклала, я бачу, що тут криси лежать, в принципі, між гарних карт. Далі, коли я доклала на сонце і на лисицю, ну мені треба розуміти, які плани, то я так розумію, що тут можуть бути ушкодження. Малоймовірні, малоймовірні, але можуть бути ушкодження і дуже-дуже незначні. Але можуть. Тотального тут немає і близько по цим крисам. Якось так. Тобто, малоймовірно, але е, незначне може статися. Ось так. Угу. Все. Більш тут нічого не буде. Отут буде шостого числа страждати тільки серцево-судинна система і нервова система. Більш нічого. Ну, у когось голос, гортань, таке щось. Все. Так що ми з вами продивилися. Зробити також. Угу. Так. П'яте число. У нас іде туз. Але він може казати і то, і інше. То взагалі цікава така ситуація, бачите, лежить між двох тузів. Трієчка. Тобто шанси є. <laughs> І на життя, і на удари. Гарні новини будуть, тут не повинно бути нічого поганого, це гарний туз. Це іменно показує шанс нам вижити і що буде все нормально. А, ну і трійка сама про себе каже, що ми шукаємо, щоб нам краще пройти. Наші військові шукають для цього всі варіанти і стараються все зробити, як треба. Наприкінці п'ятого числа ось трошки буде не дуже впевнена ситуація. Да, щось, щось піде, щось закруглиться. Щось може статися, Щось остановлять. Є можливість прильоту, але я сподіваюся, що все буде добре. Зіб'ють ту ракету чи дрон. Так, і далі ми дивимося шосте число. Традиційно лежить король монет і тягнемо багато бажань. Будемо захищатися, і по королеві повинно бути все нормально. А п'яте число, бачите, у нас під питаннячком. Що це за традиція у нас? Помірність. Ресурс. Ну, прекрасно. Трошки стоячий, звісно, ресурс, ну то таке. Бачите, на трічку йде поразка. Щось можуть прогавити, судячи по тому, що тут невпевнена ситуація, то можуть, можуть щось пропустити. По п'ятірки мечової вони можуть пропустити. От тому, тому і невпевнена ситуація. Бачите? Ну, ось таро, вони такі, знаєте, я вам вже вчора казала, знаєте, стакан напів, <laughs> напів а, пустий, а на Ленорманах напівповний. Я хочу подякувати дівчатам, жіночкам, які підтримують мій канал, і сказати їм слова подяки Людмилі Григорівні, а, а також Наталії. Я дуже дякую вам за це, що ви оцінюєте все ж таки мій вклад більш-менш в спокійне життя ваше. Все, на цьому я закінчую розклад, закінчую відео. Бажаю вам бути живими та здоровими і почуємось, па-па.